Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife і у нас чергова розпаковка від друзів каналу MotoLife. І починаємо нашу розпаковку від сім'ї Лебеденко. Вони нам прислали ось такі два дуже цінних подарунка. Це у нас Аутел з тепловізором, дрон і Mavic 3 звичайний. Хочу сказати, що сім'я Лебеденко, вони з Бучі і пережили їх батьки окупацію саме в Бучі, то це від них саме щира допомога армії Збройним силам України. І окремо хочу подякувати батьку Лебеденко Володимиру Михайловичу. Він полковник запасу, колишній спецназовець, підрозділ Карпати, це Афган. І ось такі цінні подарунки, які будуть допомагати знищувати ворога. То один дрон піде на піхоту перший стрілецький для взводу Глюка та Жеки Ворота, а один іде нам дивізіон у артилерію. Сподіваюсь, що саме ці дрони будуть допомагати вистежувати цих орків, і ми будемо успішно їх знищувати. Дякую сім'ї Лебеденко. Олександр і Рита, місто Запоріжжя, дуже багато допомагають саме нашому дивізіону, і чергова посилка від них. Хочу, трошки покажу, тут дуже багато всього. По-перше, там білизна є. Хочу показати, це або шапка, або кавер. Ну, така прикольна штука. Ладно, так, покажу. Тут шкарпетки у нас, дуже багато шкарпеток. У нас футболки піксельні. Отакі йдуть. Далі у нас кава. Ось. Здорова коробка така. Може, щось ще пропущу. Тут у нас такі, як вони називаються у нас?
Убакс.
Убакси. Ось такі літні. Дуже гарні, різних розмірів хлопцям підуть. Так, що у нас тут ще?
Засоби від комах.
Так, у нас тут бачу. Ось у нас засоби від комах. Це дуже-дуже зараз потрібно, тому що у посадках хлопці кажуть, що просто їх загризають комари і капець. То хочу ще показати. Ну, тут ще дуже багато. Тут, бачите, от шкарпетки з тризубцем. О, шкарпетки, шкарпетки. І ціла купа ще у нас футболок. Ось. Не можу дістати, але вся коробка.
Дякую, Олександр та Рита, за те, що нам допомагаєте. І хочу подякувати усім, хто допомагає нашій армії. Григорій Олег, місто Перечин, вже, я не знаю, я з рахунку збився, скільки він нам вже присилав посилок. І ось повна машина, це все від нього, 12 місць зустріли. Це у нас десь 10 коробок бограча. Я вже показував, хто ще не бачив, ось такий бограч виготовляють. Ось бачите, такий бограч. Дуже-дуже смачний. Хлопці у нас вже закінчився, і вони питали, чи не передали нам ще бограча. Бограч є. Також нам передали тут цілу коробку от ковбаси. Теж самі виготовляють. І у нас дві коробки, такі сніданки. Нам вже такі на пробу передавали, дуже зайшло. Це овсянка тут з фруктами, заливають молоком чи кипятком, окропом, і дуже-дуже смачно та корисно. То Олег, місто Перечин, дуже дякую. Завдяки вам усі хлопці ситі та довольні. Троця Олександр, місто Кам'янське. Неодноразово нам присилав посилки. Тут я навіть не знав, що він прислав. Прийшла вже посилка по накатаному адресу. Ну тут дуже багато, я навіть не знаю, з чого тут почати. Тут у нас, ну, головне, мабуть, гей нащадки Слави Козацької. Це у нас такий буклетик. Парафіяни храму «Бережіть себе». Це у нас храм у релігійна громада Свято-Миколаївської козацької церкви. Це у нас іде. Так, і оце нам передали різні смаколики. Це у нас всякі джеми, кетчупи, пюре, майонези, що то креми, крем для гоління, яблука. Бачу, тут ще печиво он є, ще якийсь мед. Так, чай, консерви різноманітні. Тут якась коробка, написана мазь, мені навіть цікаво відкрити. От, мазь для ран. От, дуже цікаво. Оце це передамо в медроту, будуть мазати бійців. Якщо будуть рани, сподіваюсь, що ран не буде ні у кого. Так, ну дуже, дуже багато смаколиків. Олександр, дуже дякую, ви нас завжди підтримуєте. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, любі підписники. Забрали Хонду з ремонту. Сам момент, коли її забирали, не було можливості показувати. Показую зараз. Ну теж, ключів в мене немає з собою, тому просто полюбуйтесь на цю гарнюню. Зробили все нормально, їзде і радує командира. Велика подяка всім, хто не залишає нас у скрутний час. Ми віримо, що перемога буде за нами.
Кушнір Анна прислала нам таку посилочку, дуже важливо. Тут аптечки отакі, дуже гарні, виконані дуже якісно, такою як натовський зразок. Укомплектовані вони суперські. Взагалі тут і бінти, і ножиці, і є турнікет, наліпки. Ну, все, що потрібно для солдата. Краще б, зрозуміло, щоб він це не використовував, щоб всі були цілі. Але Анна, оце це дуже-дуже важливо саме нам. Тут багато таких аптечок, от ви бачите, то за це особливо дякую. Також тут ще дуже багато, от у нас тонометр. Це по медицині у нас іде, також тут є ліхтарики, там ще голки, це теж по медицині. Ідуть у нас серветки вологі, тут їх багато. І також смаколики, ну, все, що тут потрібно. І ще тут ще від комах, тут ціла коробка від комах. То Анна, дуже дякую за таку цінну посилку. Разом переможемо. Зайченка Антонина, селище міського типу Лисянка, прислала нам отакі дві посилки. Тут уже шлють просто мішками. Я навіть не знаю, що це, то давайте разом будемо дивитись. Так, тут у нас навіть є лист з золотим синочком від мого племінника Тимченка Василя. Дякую вам, будьте здорові, сили і витримки. Дякуємо за лист. Так, у нас тут от такі VIP Club. Що це таке? Давайте подивимося. VIP Club. Не знаю, що це. А, це пледи. Я так розумію, це пледи. Ну, якісні, добрі. Хлопці будуть у бліндажах вкриватися. Так, і у нас тут дуже багато різних чаїв. Тут ціла коробка, от бачите, чаї є. І ось цілий мішок буду викладати, бо дуже багато, не знаю, що там. Так, у нас тут дуже багато шкарпеток. Шкарпетки. Шкарпетки.
Це вже на весь дивізіон шкарпеток у нас тут. Бачите? Все, там, якщо хто ще хоче, то шкарпеток вже досить. У нас тут хватить усім. Так, якийсь пакет. Давайте дивитись, що у нас тут. Сушкар. Це для... Що у нас тут? І для взуття, для ніг. Не знаю, це... В всякому случае, це треба хлопцям. У бліндажах сиро, хочу вам сказати. І це їм треба. Так, у нас ще тут шкарпетки. Все. Любі дорогі, шкарпеток нам досить. Все, тут цілий мішок ще у нас шкарпеток. То Антонина та Василь, дуже дякую за допомогу. Декілька днів тому я оголосив збір 70 тисяч гривень для того, щоб купити нашим аеророзвідникам антени з підсилювачем для дронів, щоб вони могли з укриття їми управляти і щоб себе не наражати на небезпеку. То ми дуже швидко зібрали ці гроші і швидко вже купили, нам буквально за день воно все прийшло. Ось ці дві антени. Дві антени навіть я розкрию. Подивимося, що це за антени. Такі, а вони запаковані навіть. Ну, ось такі антени. Бачите? Це спеціально для нашої аеророзвідки. То хочу подякувати всім, хто долучається до зборів, хто присилає нам посилки, кому не байдуже наша армія, хто хоче, щоб ми перемогли найшвидше, то дякую всім, дякую за допомогу. Разом ми переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон.